Дім Дракона, Fallout, Ходячі мерці, Венздей, Дивні дива, Хлопаки, Аватар та інші. Що цікавого підготували для нас цього року? Зараз розкажу. Мене звати Альона, готуйте смаколики та чай, ми відправляємося в кінотур разом. Дім Дракона, другий сезон. Події фільму розгортаються за 200 років до подій оригінального серіалу «Гра престолів». Він розповідає про династію Таргарієнів у Вестеросі після об'єднання Семи королівств. Перший сезон серіалу виходив у ефір у жовтні 22-го року і мав рекордні рейтинги для HBO. Там автори серіалу приділили увагу більше історії конфлікту, чому він почався. В продовженні акцент буде зроблений на самому протистоянні між двома домами. Шоуранери зазначають, що другий сезон буде більш видовищним та динамічним. До речі, ось посилання на відео про нові фільми. Повірте, нам буде що дивитися цього року. Академія Амбрелла, 4 сезон. Серіал розповідає історію усиновлених братів і сестер із суперсилами, які об'єднуються, щоб розгадати таємницю смерті свого батька і загрозу апокаліпсису. Актори серіалу поділилися, що від нового сезону слід чекати сюрпризів і гумору. Вони назвали сезон дуже дивакуватим і наповненим класичними сімейними витівками Академії Амбрелла. Четвертий сезон має стати заключним. Хлопці, пацани або хлопаки, четвертий сезон. Це телесеріал, заснований на коміксах. Перший сезон був випущений у липні 2019 року і став одним із найпопулярніших шоу. Сюжет четвертого сезону продовжиться там, де й закінчився третій, що вийшов у 2022 році. Він зосередиться на конфлікті лідера хлопаків Біллі Бутчера та супергероя Хоумлендера. Містер та місіс Сміт. Це адаптація фільму «Містер і місіс Сміт» з Дональдом Гловером і Майєю Еркінс у головних ролях. За сюжетом двоє незнайомців знаходять роботу у секретному шпигунському агентстві, яке обіцяє їм багато грошей, класне життя та подорожі світом. Однак вони мають вступити у фіктивний шлюб. Тепер пара щодня виконує місію високого ризику, а також стикається з новим етапом у стосунках. Усі 8 епізодів серіалу вийдуть 2 лютого. Грізельда – це серіал про мати-одиначку та всесвітньо відому колумбійську наркобаронесу, яку називали хрещеною матір'ю кокаїну та чорною вдовою, котра створила один з найприбутковіших картелів в історії та прославилася своїм діловим підходом та неймовірною жорстокістю. Дата виходу 25 січня. Сьогун. Серіал заснований на одноіменному романі Джеймса Клавела. Це чудова реконструкція Японії 17 століття. Сюжет серіалу сповнений інтриг, битв і політичних маніпуляцій. Він показує складність японської культури, їх традиції і звичаї, а також непростий шлях, який Джон Блекторн, головний герой, повинен пройти, щоб стати справжнім самураєм. Дата виходу 27 лютого.
Венздей другий сезон. Перший сезон серіалу потрапив у тренди і став найпопулярнішим у 22-му році. Він розповідав про Венздей Адамс, яка перевелася в академію Невермора і почала розслідувати серію загадкових вбивств. Один із творців серіалу натякнув, що другий сезон буде більше присвячений відносинам Мортіші та Венздей. Проблема трьох тіл. Це екранізація книги китайського письменника Лю Цисіня, яка розповідає про контакт з інопланетянами, які хочуть захопити Землю. Як саме людство буде боротися з новою загрозою та яку роль в цьому відіграватиме гіперреалістична гра, ми дізнаємося з вами вже дуже скоро. Шоуранери цього проєкту, до речі, це творці «Гри престолів». Аватар. Останній маг повітря – це кіноадаптація анімаційного серіалу. Головним героєм стане повітряний кочівник Аанг, який прокидається у виснаженому війною світі. Разом із новими друзями він вирушить у карколомну подорож, щоб стати тим, ким йому судилося – наступним аватаром. Ехо – це перший серіал Marvel Studios про супергеройку з порушенням слуху та перший серіал кіно Всесвіту з корінною американкою в головній ролі. Ехо вперше з'явилася в «Соколиному оці» як союзниця героя Джеремі Реннера, а тепер отримала власний серіал. Окрім історії становлення героїні, серіал буде точкою повернення в новий куток кримінального світу Марвел. Також обіцяють повернення Шибайголови і його ворога Кінгпіна або Цабе. Дивні дива, п'ятий сезон. Довгоочікуваний та фінальний сезон серіалу вийде вже скоріш за все навесні. Усього епізодів буде 8. В п'ятому сезоні серії найімовірніше будуть коротшими, ніж у четвертому. Це пов'язано з тим, що події п'ятого сезону будуть розгортатися відразу після фіналу четвертого, тому їм не потрібен час на розкачку, як це було в інших сезонах. Там сюжетні лінії перескакували десь на рік. Якщо ви ще не дивилися і не знаєте, про що цей серіал, одразу після цього відео швидко дивитися. Перші два сезони я подивилася, напевно, за 2-3 дні. Не пам'ятаю точно, просто на одному диханні. Це дуже крутий серіал. Справжній детектив, четвертий сезон. У січні стартує світова прем'єра четвертого сезону, що отримав назву «Країна ночі». Одну з головних ролей у новому сезоні виконала володарка двох премій «Оскар» Джоді Фостер. Її напарницю зіграла професійна боксерка Кейлі Ріс. Дія детективного трилеру відбувається у вигаданому місті Еніс у штаті Аляска, де двоє жінок-поліцейських розслідують зникнення співробітників науково-дослідницького інституту. «Володарі повітря» – це міні-серіал, який розповідає історію американських льотчиків-бомбардувальників, які зробили неоціненний внесок у перемогу над Гітлером у Другій світовій війні. Серіал ретельно відтворює атмосферу часу, занурює в події, де кожна місія і кожне рішення мають критичне значення для результату війни. Дата виходу 26 січня.
Fallout. Перший комерційний серіал по світу культової гри Fallout вийде вже 12 квітня. Це буде окрема оригінальна історія Всесвіту, що не буде повторювати сюжет ігор. Серіал розповість про життя людей через багато років після ядерної війни. Нас чекає історія про світ, де панують роботи, летючі автомобілі та ностальгія за Америкою 40-х років. Автори повідомили, що серіал збереже іронічний гумор і різкий тон, якими славиться гра. У екранізації з'явиться Волт Бой. Глядачі дізнаються історію його походження. Режим. Це історія одного року в стінах палацу авторитарного режиму, який починає руйнуватися. Головну роль виконує Кейт Вінслет. Вона канцлер вигаданої держави в центрі Європи. Однак безліч факторів порушують її вплив. Паралельно на політичній арені з'являється харизматичний лідер опозиції, якого зіграв Г'ю Грант. Він стає ще одним елементом, який сприяє падінню влади. Дата виходу 3 березня. Ріплі. Головну роль грає актор Ендрю Скотт, відомий за роллю Моріарті у серіалі «Шерлок». Сценаристом є Стівен Зеліан, який отримав Оскар за фільм «Список Шиндлера». Дія серіалу відбувається у 60-х роках. Дрібний шахрай Том Ріплі знайомиться з одним з найбагатших людей Америки, який наймає його, щоб переконати свого сина повернутися до Штатів. Том погоджується, але чим ближче він пізнає хлопця, тим більше заздрить його життю і починає його наслідувати, поки одного разу не вирішує повністю ним стати. Симпатик. Головний герой, відслуживши в армії Південного В'єтнаму на початку військових 50-х, вирішив втекти до США. В Америці він стає агентом під прикриттям. Набити руку в майстерності шпигунства йому допомагає герой Роберта Дауні-молодшого. Пінгвін. Це серіал спін-офф фільму «Бетмен» 22-го року з Робертом Паттінсоном, який розповість про історію становлення лиходія Пінгвіна. Події серіалу розпочнуться одразу після завершення «Бетмена» і покажуть, як Освальд Коблпот розширює свій вплив на Готем та стає ще більшим кримінальним авторитетом міста. В серіалі буде 8 епізодів. Режисер розповів, що у «Пінгвіні» будуть вилучені важливі моменти, які потім будуть продовжені в «Бетмені 2». Очевидно, що серіал відіграє важливу роль у загальному всесвіті Бетмена. Люди Ікс 97. Анімаційний серіал стане прямим продовженням мультсеріалу 90-х років. Він буде висвітлювати події у всесвіті Людей Ікс після завершення оригінального серіалу у 97-му році і обіцяє бути максимально наближеним до нього. Arcane 2 – це анімаційний серіал, створений на основі популярної гри League of Legends. Серіал розгортається у фантастичному світі, де ми стежимо за життям двох сестер – Джин і Вай. Він має приголомшливу візуальну і звукову стилізацію.
якісну анімацію і хорошу гру акторів. На IMDb у нього рейтинг 9 з 10, тому очікування від другого сезону великі. Пісочний чоловік, другий сезон. Серіал розповідає про Морфея, полоненого правителя царства снів, який виходить на свободу після столітнього ув'язнення. Тепер він прагне відновити порядок у своєму царстві. Серіал, до речі, заснований на одноіменному коміксі, який вважається одним з найвидатніших коміксів усіх часів. Він був довгоочікуваним проєктом для шанувальників коміксу і отримав безліч позитивних відгуків, тож другий сезон має бути непоганим. Агата Ковен Хаосу. За сюжетом попереднього серіалу «Ванда Віжн» чаклунка Агата прикидалася звичайною жінкою на ім'я Агнес. Вона хотіла втертися в довіру до Ванди, щоб забрати її сили. Зрештою, Ванда викрила Агату і зачарувала її, змусила вважати себе тією самою Агнес, яку вона до того вигадала. Цей серіал буде продовженням Ванди Віжн. Очікується, що він більш детально розкаже історію Агати, а також покаже, чим вона займалася після історії з Вандою. Ласкаво просимо в Дері. Дія «Ласкаво просимо в Дері» розгортається у 1960-х роках, приблизно за 20 років до подій «Воно». Враховуючи присутність Пеннівайза протягом усієї історії вигаданого міста, у новому серіалі є багато можливостей розповісти справді похмурі історії, зосереджені на раніше неназваних жертвах. Я сподіваюся, що до ролі Пеннівайза повернеться Білл Скарсгард. Вважаю, що він дуже класно зіграв у попередніх фільмах. До речі, Стівен Кінг заявив, що він не бере участі у серіалі. Погано це чи ні, дізнаємося, коли побачимо результат роботи творців приквелу. Ходячі мерці Деріл Діксон, книга Керол. Ми вже маємо короткий тизер другого сезону. Бачимо, що Керол вирушає на пошуки свого найкращого друга Деріла, який зник після зупинки на заправці. Думаю, що буде цікаво подивитися на пригоди цієї залізної леді, тому дуже чекаю на цей сезон. І знову спін-офф серіалу «Ходячі мерці. Ті, що вижили». Він розповість глядачам про те, що ж трапилося з головним героєм «Ходячих мерців» Ріком Граймсом. Будемо сподіватися, що за 6 серій знімальна команда зможе розповісти, куди зник Рік, що з ним відбувалося, чому він не зміг повернутися до друзів і сім'ї. Прем'єра спін-оффу буде вже в лютому. Веселе і цікаве відео про Стейтема ось тут. Також я вам вже розказала про нові фільми 24-го року. Підтримай україномовний контент, підпишись та постав лайк. До зустрічі!